Заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку і цифровізації Катерина Черногоренко сказала про те, що зараз в Міноборони хочуть перетворити додаток «Резерв Плюс» на повноцінний цифровий аналог ТЦК. Мовляв, зараз планується розвиток цього застосунку. Каже ця заступниця міністра, що продовжується робота над побудовою проактивних державних послуг онлайн і зі зворотнім зв'язком від людей. Ну, ось така робота ведеться. Це, в принципі, реалістично, що все буде в онлайні.
Ну, а чого ж ні? Ну, дивіться, ну давайте говорити відверто. Цифровізація йде своїм шляхом. Ну, хтось колись міг придумати, що буде якийсь там, умовно кажучи, банкінг, телефоном розраховуватися. Ну, ніхто ж не думав, але це ж відбулося. Якщо взагалі прибереться такий контакт від людини до довідки, якщо між ними прибрати посередника у вигляді ще однієї людини, то, в принципі, нічого поганого з цього не буде, тому що зникне якийсь там корупційний фактор, зникне, скажімо так, фактор задіяння, ну, якщо ми говоримо про ТЦК, задіяння військовослужбовців в роботі, яка, в принципі, ну, теоретично не притаманна військовослужбовцям, бо військовослужбовці мають займатися, як кажуть, військові мають воювати, а не займатися бюрократичними машинами. Взагалі бюрократизація держави, вона ж відбувалася ще, знаєте, як бюрократія – це чиновники, чиновники – це черга, а черга – це порядок. Так десь ще при совку було. Ну і прибрати цю ланку, можливо, це є якась доцільність. Але справа в тому, що ми пригадуємо Дію. Да, всі користуються тою дією, багато хто її хвалить, багато хто ганить. Ми зараз не будемо влазити в системи захищеності і так далі. Але питання захисту персональних даних буде стояти дуже гостро. Те, що Дію ламали, це вже ні для кого не секрет. Те, що Дія не безкоштовна кожного року обходиться державі України в багато грошей, так. Наскільки вона корисна, це вже питання дискусійне, кому як. Але чому ми її не використовуємо? Чому ми придумуємо ще якийсь велосипед, та, у вигляді Резерв Плюс? Ну це ж ті самі персональні дані, це ж все ж те саме, що в Дії. Але нам треба придумати ще один велосипед. Нехай цей велосипед називається резерв. Ну окей, придумали, ще витратять гроші. Ну, ця от історія мені трішки така, знаєте, дискусійна. Але ще раз наголошую, цифровізація процесів в світі іде своєю чергою, і це не виключення. Нехай роблять, будемо дивитися, що з цього вийде. Дехто каже, ну але ж витік персональних даних. Ви знаєте, коли русняві заскакували в ті чи інші міста, вони зразу йшли не просто по адресам атошників, але й по адресам їхніх родичів. Тому що ці наші персональні дані давним-давно зливаються і так далі. З другої ж сторони, якщо хтось каже, там мені нема що боятися, бо я чесна людина, мені нема що боятися, я там не боюся зливу цих персональних даних. Ну, спеціалісти кажуть, ну то візьми, опублікуй номер своєї банківської карточки та пін-код. Ну, тобі ж нема що боятися, ти ж чесна людина.
Тому це все питання до фахівців. Я не є спеціаліст в кібербезпеці, тому можу лише загальними тезами сказати. Захист персональних даних має працювати, створювати ще один велосипед, окрім Дії, вважаю недоцільним, але раз вже взялися за основу Резерв Плюс, нехай він собі буде. От, тому що ми не можемо цей процес змінити, якщо вже він втілений в життя на рівні законодавства України. Ну, значить, тоді треба діяти в межах законодавства України. Нехай працюють.
Перейдемо зараз до однієї з актуальних тем, яка пов'язана із політичною, да, цією передвиборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки, тому що так чи інакше, але ті процеси, які відбуваються там, вони будуть відображатися на політиці Сполучених Штатів щодо України, на подальшій підтримці і так далі. Напередодні, 16 липня, в мережі з'явилися фото колишнього британського прем'єра пана Джонсона, який зустрівся із Дональдом Трампом і говорить про те, що однією із тем для обговорення під час цієї зустрічі стала підтримка України. Джонсон що говорить? Не сумніваюся, що Трамп буде сильним та рішучим в питанні підтримки України та захисті демократії. Разом із тим, тих, кого Дональд Трамп вже бере у свою команду, досить багато питань викликає. Той же ймовірний віце-президент, якщо Трамп стає президентом, Джей Ді Венс відзначався абсолютно антиукраїнською позицією. Далі з команди Трампа лунають заяви про там і скорочення підтримки України і так далі. Це все його оточення. Ми не знаємо, якою буде політика Трампа, але разом із тим, яку зараз політику, яку зараз позицію маємо ми займати, як і з ким працювати на дипломатичному рівні.
Ну, давайте говорити відверто. В команді Трампа є різні люди, в них навіть є свої Мар'яни Безуглі. От, і ми це теж знаємо. Риторику просто дехто, скажімо так, набагато сильніше, ні, не так, безмежно сильно підсилювали ті чи інші тези, сказані Трампом по відношенню проти України. Аналогічно, як дехто формує завищені очікування з тез, які сказані Трампом за Україну. Ще раз наголошую, мені здається, що це все просто передвиборча риторика. Ну, це, знаєте, це як по принципу популістичних популярних розмальовок. В Україні, коли проходили вибори, президент Зеленський приїжджав на Харківщину, розповідав, кандидат в президенти, верніше, розповідав про неоднозначність русского язика. А коли приїжджав на Львівщину, то розповідав, як він дуже сильно любить українську мову і за НАТО. В результаті Одними олівцями розмальовували, кожен розмальовував собі свого президента. Видали пачку фломастерів, і люди собі малювали. От одні малювали, що це буде за русский язик, другі малювали, що він за НАТО, треті малювали, що він зламає систему, поборить всіх бариг і так далі. Тобто це була передвиборча риторика. Результат цієї риторики ми сьогодні бачимо. Оце є справжня натура президента Зеленського з усіма її плюсами, мінусами. Аналогічна історія з Трампом. Трамп говорив, ну, скажімо так, давайте пригадаємо, скільки зброї Україна отримала при Обамі. Це ж демократ. І давайте пригадаємо позицію, а скільки ж Україна отримала, коли Трамп був. Небагато, але джевеліни, протитанкові речі і так далі. Тобто нам же ж прийшли, почали надходити коли. Тобто це перший момент. Так, маленька кількість і так далі. Ну, питання ж не в тому, яка кількість, а питання в тому, хто пробив цю скважину для того, щоб Україні взагалі відкрити поняття летальної зброї. Бо нам же ж давали лише простині, і навіть каски не давали, і бронежилети не давали. Давали якісь там медичні прилади, і простині, і мобільні госпіталі. Ну, така історія. Тому сьогоднішні вибори в Сполучених Штатах, так, вони загострюють ситуацію дуже серйозно. Трамп робить крайні протилежні заяви. От на кшталт, як зараз заява разом з Борисом Джонсоном, вірніше висновки Бориса Джонсона по відношенню до заяв Трампа, скажімо так, які вони там обговорювали. Але ж ми пам'ятаємо і попередні заяви. З приводу кандидатури віце-президента, якого обрав Трамп. Ну, давайте говорити відверто, ця людина критикувала Трампа декілька років тому. А сьогодні ця людина співає Трампу дифірамби. Політика, реальна політика, вона така. І флюгер міняє, розвертається в залежності від вітру. Але що сталого, що стабільного є в цієї людини, яку Трамп обирає віце-президентом? Ну, кажуть, що він дуже не любить Аліекспрес. Це зараз мій висновок, але мається на увазі, він категорично проти експансії економіки Китаю. Тобто він все-таки в його позиції він дуже категорично налаштований проти такого серйозного розвитку впливу Китаю на глобальні економічні процеси в світі. Отже, ну тепер давайте поговоримо, а Китай – це чий друг? Ну, якщо він буде кліпати Китай, займеться Китаєм, ну то я ж скажу слава Україні, та й буду мовчати, правильно? От. Якщо він буде з Китаєм кліпати їхніх союзників, які підтримують Китай в лиху годину економічних криз, ну так я ж теж скажу слава Україні. Розумієте? Тому ми зараз можемо гадати будь-що. Я звернув увагу більш на іншу заяву, заяву Байдена. Ми всі пам'ятаємо, як Байден казав, що він йде на вибори. Ну, тобто це все ж нормально, він єдиний кандидат від демократичних сил і так далі. Після провальних дебатів Всі почали говорити, що Байдену варто зняти кандидатуру. Ну і такий би, знаєте, скажімо так, щоб не палити мости, як це має відбуватися, гуляла теза, що лише родина може сказати Байдену, що все, дідусю, хватить, от, і він тоді не піде. Але родина зробила заяву, даби не було ніякого розколу в демократичній партії. Родина зробила заяву, що дід іде, все, значить, все, родичі всі підтримують. Байден сказав, я йду, нічого ви там собі не видумуйте, вчора я кашляв, бо я трохи був слабий, і так далі. Але сьогодні Байден зробив заяву, що лише лікарі можуть йому заборонити, якщо дійсно скажуть, що в нього є якась проблема. Це я називаю неспалений міст. І це є ще той проміжок часу до з'їзду демократичних сил, демократичної партії в Сполучених Штатах, саме для того, щоб вже прийняти остаточне рішення. Бо вже після з'їзду то точно вже ніхто нічого міняти не буде. І от на це треба звертати увагу. Наскільки там загострюється зараз історія, чи йти Байдену, чи не йти Байдену. Ми знаємо, що і спонсори притримують свої вливання в виборчу кампанію, деякі спонсори, і зірки почали робити заяви до друга Байдена, що, друже, ну, типа, дивися, така от є проблема, наше ж завдання треба виграти. Тобто ми бачимо, що багато політиків зробили такі заяви, і отже з'явилася сьогодні в пресі саме ця теза щодо лікарів, які можуть сказати, що є якась проблема. Вот. І нам за цим треба слідкувати уважно. От я на це зараз зверну увагу. А риторика передвиборчих обіцянок вліво і вправо, вона дуже серйозна і дуже дискутивна, тому що це є виборчі перегони. Кожен грає на своїй популярності або на якихось, можливо, і популістичних заявах. Бо у кожного політика є якісь заяви популістичні, які він, типу, якби хотів би, але ж розуміє, що вони нереальні. І це називаємо популізмом. Ну, от десь так приблизно я це коментую.